Скажіть, будь ласка, проти похмілля засіб, який найкращий?
Клин клином.
Сила волі. Сила волі, власна. Все.
Як кому, хто мінеральну воду п'є, <laughs> хто пиво, а хто взагалі похміляється, і все.
Кисле молоко. Кисле молоко.
Напевне, настій трав якихось.
Пішла на в кухню мити посуду. Пішла мити посуду, але чую дим. Дим, я думаю, що ж таке десь димом чути. Я ще так ще побула хвилин декілька, ще дим. Думаю, що ж звідки дим? Виглянула в вікно, так нічого. Як я сюди заходжу, виходжу на лоджії, вже огонь.
Причина пожежі ще встановлюється, але міг бути недопалок кинутий з дев'ятого поверху.
До двадцять п'ятого числа, до кінця проплати за січень, за грудень місяць, не буде роблено нормальної проплати, з двадцять п'ятого січня не буде гарячої води в місті. Це буде перший крок. Користуючись нагодою святкові такі дні, звертаюсь до вас, шановні лучани, з тим, щоб ви проявили громадянську зрілість, так як ви проявляли завжди такі важкі часи, трудні часи, і зробили проплати за житлово-комунальні послуги до двадцять п'ятого січня цього року, з тим, щоб в нашому місті було і далі надійно подано тепло в наші оселі, вода гаряча, установи, будинки, помешкання, з тим, що ми з вами перезимували цей такий важкий період цього року в належному стані.
шостого січня дві тисячі третього року біля першої години ночі до приймального відділення Маневицької центральної лікарні працівниками Маневицького райвідділу внутрішніх справ був доставлений житель селища Колки Міневич Юрій Миколайович для проведення освідування на предмет алкогольного сп'яніння. З невідомих причин Міневич відштовхнув одного з працівників міліції і намагався втекти. При затриманні вчинив непокору, намагався заволодіти табельною зброєю. Під час бійки, яка виникла між працівником міліції і Міневичем, останній отримав вогнепальне поранення, яке виявилося смертельним. По даному факту прокуратури Маневицького району порушено кримінальну справу, проводиться досудове слідство. Обставини даного випадку з'ясовуються.
Він був нормальний. Я приїхав на день рождения біля, може, без п'ятнадцяти дванадцять.
Юра говорить, поїхали зі мною з'їздимо. Я говорю, на якій машині поїдемо? Він говорить, їдемо на вашій. Поїхали. Він говорить, я попробую, як ваша машина. Пожалуйста, говорю, сідай за руль. Метр тридцять, їжджаємо, прийом. Вони нам сказали, що вони нам говорили, то ми ділили. Сідай ти за руль, ти сідай в машину. Сіли нормально, поїхали. Ніяких сопротивлення не було. Ніхто нікому не, не грубив.
Виходив.
Ну, я виходжу з дежурної частини. Працівник міліції говорить, все, іди домой. Я тільки виходжу, а в вестибюлі ну, стояло п'ятеро працівників. І серед них був начальник міліції. Він тільки побачив мене. Хто говорить, він розстрілять. І, і зараз закрить його.
І на даний час не було ніяких протистоянь, щоб хтось ніби ще по гроші, що таке, нічого не було. Все було гаразд, люди були довольні, все геть, за <clears throat> як і богослужінні, так і відношення до священника. Один Бог тільки суддя, що воно сталося, хто це здіяв, хто це зробив.
Возгорання було в зв'язку із необережним поводженням із свічками. По всій вероятності, яка свічка впала, і це стало причиною, причиною пожежі.
Це прекрасна акція. Хай воно буде традицією. Хай буде традицією, тому що ось той рояль, який з часом буде на цій сцені цього чудового палацу, це буде внесок нашої культури міста і не тільки для Луцька, а далеко-далеко за межі. Тому е, я вважаю, що сьогоднішній салон, а тільки так можна іменувати наше зібрання, тим більше на таке свято, це буде додавати нашій культурі ось той, ось то ствердження.
У нас була панахида богослужіння, і, значить, я, прийшовши туди, відслужив і зразу е, пішов в касу, що то мені треба глянути завжди, після цього, коли вони заплатили гроші за богослужіння, і я побачив, що в мене хтось там рився. У мене там такий, у нас є сейф, в сейфі ще у нас є дипломат, він на коди. Е, я зразу побачив, тільки взявши в руки, побачив, що там щось не те.
Син цього старости церковного не затримувався в зв'язку з тим, що він ще є неповнолітній, тобто йому буде тільки в лютому, двадцять третього лютого вісімнадцять років. Він почав вже плакати, сказав, це для нього великий позор, як йому в селі появлятися, як йому до людей виходити, з людьми спілкуватися.
Е, З чотирьох е, годин ранку до цієї пори ще одна жінка вийшла. З чотирьох годин ранку. Ну, то все. Да, з восьми годин ранку.
Они ж сказали як? Хто візьме там талони, тому через три дня будуть давати уже это самое. Поэтому такая черга велика. Да. А бо дальше есть, коли ждати, може там, куй железо не отходя от кассы, как говорится. Ну, естественно, в такую погоду Немає радості стоять в цій чергі в такій. А що зробиш?
Так, дуже, дуже важко, тяжко там стояти. Народу, там ви побачили, там не, не, неможливо, роздіватись треба.
А гроші хто знає, коли нам дадуть, дадуть чи не дадуть. А може, ніколи не дадуть.
Значит, и вот кто, почему они сидят? Вышли бы, сказали, хоть бы какой консультант был, чи кто. Ну что то за отношение к людям? Подивіться на это общество, все пенсионеры. Ну так же ж? Это же вообще издевательство над людьми.
Та десь було пів четверті, проснувся, думав, що де хлопці пікарді кидають. Подивився в вікно, бачу, що хата горить вже. Вогонь по верхах криші йде. Далі пішов, сусіда збудив, та й пішли до, до пожару. Пішов до сусіда, він позвонив на пожарню ковілі і пішли до хати. Вже там не було, не було що робити, бо вже вогонь по верхах йшов, вже не, до, не дійдеш нікуди. Так вони люди то вроді непогані були, тільки що то трохи вживали. Вона десь пенсію отримала, то вже, може при тому. А там точно не знаєш, що там, чи підігрівали хату, чи що, комнату, щоб тепло було, чи від електрики, чи.
Попередньо провівши перевірку по факту пожежі, розглядається версія порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення.
Приїхали мої сестри, е, дуже було багато колядників, таких моїх рідних. І я рада. От ми вийшли, думали, що дійсно тут зараз гуляють, тут якісь святкування. Бачимо, що в таких народних костюмах люди з'їжджаються з Маневицького району, з Ратнівського. Ми думаємо, що ще буде свято. Ну, ми прийшли подивитися. Ну, не знаю, мені кажеться, що в минулому році було краще. Правда? Веселіше було, якось така була більше м, ця, м, така атмосфера святковіша. А зараз я знаю. Ну, ми прийшли подивитися, знаю, може, бачимо людей вже в таких святкових костюмах.
Ну, на Різдво минулого року так само був фестиваль, ми виходили, купували, тоді купували, зараз трошки менше, але є, є трошки рух.
Взагалі-то купівельна спроможність людей падає. Купують менше. Меншими баночками купують, бо хочеться хорошого меду купити нашу волинську, але вже двісті грамова баночка, триста грамова баночка, вже літрами не купують. Як купують, то дуже рідко.
Ціле літо розкопано і зараз во, е, від нового року вже третій раз копають. У нас тільки батареї тільки чуть-чуть теплі. Всю дорогу, во, три місяці платимо двісті гривень, зараз беруть, а батареї холодні. У нас, я живу на шостому поверсі, у нас чорні стіни, а гріють вулицю.
Дорогу во гріють.
Парує.
Парує всю дорогу. Кожен день. І вчора качали, і сьогодні качають, і вихідний день то не качали, бо свято було один день, а то кожен день.
Був встановлений хомут для ліквідації витоку на трубі п'ятисотці, на подачі теплоносія.
А чому ліквідовуєте неполадку тільки зараз?
Тому що вона виникає не в плановий ремонтний період, як ми хочемо собі це, а при роботі самої тепломережі в опалювальний сезон. І це неодноразово буде ще виникати на протязі всього сезону.
Ми двісті гривень платимо за, за холодні батареї. Вже ми дзвонили, сказали, що прийдуть, і я ждала, ждала вже і, і жданки поїла, і ніхто не їде. Зараз отаке во роблять, а нам тепла не дають, і в нас холодіна весь час.
Свою пенсію віддам, зваріть тут сімсот метрів труби, щоб вона була одна, а не кожен рік два-три рази копають. То вже то, що вони затрачують на ремонт, на прокладання, на ремонт, зварку, копання, відкопання, закидання, во, то воно вже оправдалося б.
Ще до того, як я став пасічником, для мене слово мед означало просто мед. Знаєте, от мед і все. От він був одинаковий для мене, просто мед. На зиму мама купляла три літри меду, і там хтось як захворів, то давали нам той мед. Зараз я розумію, що мед – це настільки цікаво, настільки це, це космос між медами, між різними сортами меду. І мед взагалі він до кінця не вивчений і не буде ніколи вивчений, бо бджолки наскільки туди багато додають секрецій своїх слинових залоз, свого організму, і там і ферменти, і, і амінокислоти, і вітаміни, і пилочок. То ми рекомендуємо мед вживати сам, без хліба, без води, просто розсмоктувати його в ротику чим подовше ви в ротику тримаєте, тим краще, тому що мед має властивість через слизисту проникати відразу йти в кров. В ньому є всі ферменти, необхідні для його розщеплення. Печінка, підшлункова, шлунок відпочивають, коли ми споживаємо продукти бджільництва.
Віск бджолиний, він не розтає при, от при людській температурі тридцять шість градусів, він не, не розтає. Тому при нанесенні на тіло він робить таку ну, незамінну пленочку, яка захищає від повітряних, від різних незгод, від пересихання, від обвітрення, від сонячних опіків.
Не встановлено причетності сторонніх осіб до нанесення жінці тілесних ушкоджень. Ну, ймовірно, що волинянка травмувалася внаслідок падіння з висоти власного, власного росту.
Вам відомо, що рідня дуже обурена офіційною версією поліції. Написала, що була п'яна в стані алкогольного сп'яніння, дуже обурена і сестра рідна, і мати цієї жінки, тому що вони сказали, вона вела нормальний спосіб життя, а в такому вигляді, як показала її поліція, такі нюанси.
Я не, не маю підстав говорити, в який спосіб життя вела вказана особа.
В сімнадцятій годині десять хвилин пожежа була локалізована, в сімнадцятій годині п'ятдесят три хвилини ліквідована. До місця пожежі залучалося три одиниці основної техніки та одна одиниця спеціальної техніки. На місці пожежі працювало сімнадцять чоловік особового складу пожежно-рятувальних підрозділів. На момент прибуття людей, які могли тут знаходитися, не було, потерпілих немає. На даний момент пожежа ліквідована, проводиться проливка конструкцій.
Я не знаю, я тут рідко буваю, не знаю. Говорили, що була вже тут, тут. Вже одна баня горіла, оця з тої сторони.
Як з'ясувалося, дівчата вийшли на балкон багатоповерхівки, де одна із них жартома почала перехилятись через перила балкону. Однак дівчина не втримала рівновагу, почала падати. Інша, намагаючись її врятувати, схопила її за ноги, але їй це не вдалося і, виходить, вона випала вслід за нею.
Якщо пасажир не оплатив за проїзд, не був, чи не був провалідований його квиточок, контролер це бачить по своєму пристрою і вона виписує таку квитанцію. Оцю частинку контролер віддає зайцю, а ця частинка здається разом з грошима бухгалтеру.
Я перший раз зустрів контролера, по-перше, я якби не згодний. По тому, по-перше, що має бути контролер нормально вдітий, нормально, е, якби сказати, ну, виглядом своїм, що він контролер. І тоді заходити в тролейбус і щось від людини претендувати, розумієте? Якщо заплачено, значить заплачено. А якщо не заплачено, значить не заплачено. Тоді можна якісь нюанси, можна якісь витяги, можна, коротше, якусь поліцію позвати.
У нас був, да, був конфлікт такий трохи, як ходили з жилетом. На жилет нам видали такі жилети, вони оранжевого кольору, взаді пише інспектор. І коли людина заходить в цьому жилеті, заходить в тролейбус, всі зайці, вони просто-напросто збивають того контрольора з ніг і вони вискакують. І ми таке прийняли рішення ходити без жилета, в нас є бейджик, в кожного з нас є так само посвідчення, відповідно, пише, що ми працівники Луцького підприємства електротранспорту.
Ну, наша задача насамперед допомагати контролерам, здійснювати їм контроль за оплатою вартості послуг з проїзду в громадському транспорті, от, і надавати їм допомогу відповідно в тих випадках, коли люди свідомо не оплатили вартість проїзду.
У Луцьку запрацювало особливе кафе, де обіцяють зігріти сонячними обіймами у таку похмуру погоду. Ідемо подивимося.
Дуже хвилювалися. Син настроєний був так позитивно, що він буде працювати. Ну, я б не сказала, що хвилювався, ну, але теж з часом мені вночі вставав <laughs> і запитував, коли в кав'ярню йдемо.
Ми чекаємо, не прийдемо на гості. Ми плануємо людей багато сідати, повно сідати їсти. Я просимо, я просимо всіх. Дякую вам.
Ці люди, як вони дарять своє тепло людям, ну це дійсно по-особливому. І просто приємно навіть приходити, побути в цій атмосфері і побути з цими людьми. Якось наповнюєшся такою енергією, щоб продовжувати свій день надалі.
Вчора цілий день диван на спині носив тут. Кожен день воно надоїдає вдома сидіти. Вийшов, прогулявся.
В чому різниця?
Ну, я влітку практично не риболовлю.
Мгм. А чому зим- взимку тоді обираєте більше?
Ну, бо я більш на хижака ловлю, а хижак більше осінь, весна.
Мгм. Ми бачимо, немає льоду ніякого такого, от не замерзша водойма. На вашу думку, то добре, погано для рибалок насправді?
Ну, як для кого? Як для мене, як для спінінгіста, то добре. Хто любить подльодну рибалку, то понятно, що не дуже їм добре.
Слава Україні!